Всім привіт, народ, слава Україні! Знаєте, що вам хочу сказати? Сьогодні хотів собі зробити вихідний в плані зйомок відео. Думаю, попрацюю собі тихенько в тракторі, не буду нічого знімати, нічого балакати. Трошечки, знаєте, побуду наодинці зі своїми думками. Що ви думаєте? Фіга не виходить мені то зробити. Щоб ви розуміли, сію покривні культури. Ну, зараз ми ще до них дійдемо, покопаємо глибину, може, чуть-чуть підрегулюємо, тому що, можливо, чуть-чуть заглибоко я минулого разу сіяв. Ну, але суть то не про тому. Основна тема відео зовсім не про те. Основна тема відео про добрих сусідів. Дивіться, от чудо ворало. Собі город і ще комусь. Щоб ви розуміли, межа по стовпах рівно, от дивіться, метр довораний. Ну тут ще пів біди, ще менш-більш по-божому. Ну а там далі ворав свій городець. Зараз я вам покажу чудо тракториста. Я просто балдію від таких людей. Просто-напросто я не знаю, як поводитися з такими людьми. І що ті люди собі думають, коли роблять такі речі. Ну просто мені бракує слів таких, знаєте, щоб без матюків. От дивіться. 2 метри доворало чудо. Бачите, смислу йому їх доворувати не знаю, тому що я все одно то все заберу. Розверталося чудо з плугами. В мене на полю. Як то таке робити? Ну нахрена таке робити на землі просто. Інакше, ну, я не знаю, ну, слів бракує. Тут задісковано, затоптав все. Розвертався метрів, я знаю, 15, бо йому так захотілося. Плуги витягувало чудо метрів 7, 10. Як йому все сподобало? Зрицькав, блядь, і робіть собі, що хочете. Що в голові в тої людини, я дупля не ріжу. Як з таким боротися, так само не знаю. І в писок не пасує бити, бляха, і так лишити теж неохота, бо, блін. Ну дивіться. Хрен його знає. Важко мені щось сказати. Нема слів, одні емоції. Отако, вроді би, працюєш, працюєш, а тут таке от чудо попадеться тобі в сусіди і хоч мами плач.
Ну, для чого таке робити? Об'ясніть мені, люди, я, ну, не розумію. Не розумію, як взагалі ставитися до такої землі, до такої роботи. Для чого взагалі таке робити? Для чого взагалі займатися землею? Щоб комусь нашкодити. І ті люди не розуміють, що та шкода вернеться їм же ж особисто. Все в тім світі циклічно. Зробив ти комусь пакость, тобі воно само прийде, я тобі не збираюся пакості робити. Ну мені нахрен не потрібно, я твоїми методами жити не буду. Ну але всі під Богом ходимо, всі живемо на одній землі. І тут не то, що. Коротше, нема про що балакати. Далі в мене слова без матюків закінчуються, так що я краще промовчу. Ну а тепер, щоб трішки заспокоїти свої емоції, піду, зроблю звичне діло. Покупаюся в земельці, пошукаю насінинки, подивлюся, може треба трошки підмілити, може не треба підмілювати. Трошки помедитую сам до себе, бо, блін, чесно, такі нерви мене зібрали з тим, що просто неможливо. Ну неможливо так робити, неможливо так жити. Для чого так робити? Коротше, я знов заводжуся. Ну, мілити нема смислу, дивіться, бачите, сантиметрів 2 глибина. Зараз ми підмілимо. Плюс до того на тиждень ближайший нам не обіцяють дощів і обіцяють спеку в 32 градуси. Мілити я не бачу смислу. Якщо і там може було чуть заглибоко візуально, але там пройшли дощі, дощі прийшли зливні, а тут дощів не буде. Замілимо, можемо не отримати сходів. Так що краще буде лишати так, як є, і не зачіпати. Отаке у нас, народ, коротеньке сьогодні відео. Скажімо так, не відео, а емоції вслух. Бо я то в собі тримати не можу, блін. Мене аж шляки трафляють. Дякую вам за увагу, слава Україні!